Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Amor, tú me conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Amor, cuando me miras, mi corazón golpea sin parar. Amor, no tengas miedo, acércate y tus labios besaré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva.
Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
Ви сьогодні відвідали незвичайний обід. Ваше враження?
Враження дуже приємні, позитивні, мені дуже сподобалось. І крім того, що було дуже смачно, як і завжди в нашій їдальні, було і дуже весело. І я сподіваюся, що нашому колективу і учнів, і працівників це сподобалось і принесло не тільки задоволення в почутті голоду, але й задоволення емоційне. Це відволікло від буденних проблем і надало додаткового зовнішнього розвитку.
Дякую.
Ну, звичайно, обід був незвичайний, і мені було приємно, і я отримав позитивні емоції. У мене покращився настрій після цього обіду. Звичайно, кожного дня, мабуть, би я так не їв, скажімо, якихось негативних асоціацій у мене не виникало. Я затримався в їдальні за приємною бесідою довше звичайного, тому мені сподобалося.
Дякую. Ви сьогодні були на незвичайному обіді. Ваше враження?
Креативна, цікава ідея, і дуже приємно, що наші працівники і наші учні шукають нові підходи для самовираження, для розкриття своїх професійних можливостей, ну, для реклами професії.
Дякую.
Сьогоднішній обід – це просто була якась чудова казка. Мені дуже сподобалось, наскільки такий креативний підхід до подачі блюд. Настрій після обіду, звичайно, підвисився. Діти наскільки були вражені, що так може бути, наскільки подивилися, як це все відбувається. Особисто я, наприклад, зовсім не відчула негараздів з використанням столових приборів. У мене дуже добре все, тому мені дуже сподобалось. І я думаю, що саме такі неординарні методи, неординарний підхід до проведення і тижнів професії, і предметних тижнів треба якомога більше застосовувати, щоб діти бачили, що може бути і так, щоб вони вчилися.
Так, дійсно, сьогодні я відвідала фан-бар "Банка". Було дуже так ексклюзивно, неординарно, креативно. Побачили злагоджену роботу кухарів і барменів-офіціантів. Кухарі приготували, бармени подали нестандартний обід. Всі такі яскраві, гарні, неординарні. І завдяки злагодженій роботі харчового відділу фан-бар вдався.
Дякую.